Добрий день. Сьогодні у нас такий рецептик. Хто пам'ятає, з прошлого рецепту борща в мене залишились ребра. Тому ми зараз їх будемо готувати. Ось цей некрасивий шматочок треба відрізати зразу. Він піде на щось друге. Десь так. Десь так. І так, що ми маємо? Маємо свиняче ребро. Тут десь, грам 450-500. Тобто, давайте так брати, що це пів кіло. Плівка, я вже її убрав, бачите, тут плівки немає, її теж треба убрати. Що ми робимо? Розрізаємо його порційно. Ось на отакі шматочки. Ось так. Ось так. Ось так. Бачите, це такий жирненький. Ну, вони смачні. Ви можете взяти нежирні, які вам подобаються. Це така буде рубрика «Страва на 100 гривень». Що приготувати на вечерю. Або на обід. Неважно. Так, зараз я вберу це після м'яса. Далі. Ось. Ложимо його в фольгу. В любу вашу посуд, коли воно влізе, но обов'язково в фользі, тому що воно буде варитися в цій фользі, по суті. Спочатку, тільки потім ми будемо його відкривати. Так, ваші улюблені беремо, наприклад, у мене це буде гострий варіант, так як я роблю собі до пивка, тому я роблю з гострий ось. Саме чудово тут буде або кетчуп, або сацебелі. Тому десь столова ложка на пів кіло. Ось так. І ваша улюблена гірчиця. Ну, я думаю, гостра, не гостра, яка вам міцна, не міцна. Гірчички теж не жалкуємо, десь столова ложка, а то й навіть трішечки більше. Є. Солимо, перчимо за смаком. Десь так. Це десь пів чайної ложки. Ви можете, скільки вам подобається, стільки й солити. Перчимо.
Так. Улюблені спеції. Тут можна небагато, так як ви додали щось на кшталт соусу. Там теж є спеції. І додаємо часничок. Часничок тут теж як ніде корисно буде. Так. Ну, один зубчик. Я ж кажу, я роблю гострий варіант. Ви можете без гострих там приправ, без гострого соусу. Так, є. Далі. Все це ми поливаємо трішки олійкою. Зовсім трішки. Десь, давайте так, ну, столова ложка теж. Все. Хватить. І все це ми перемішуємо. Чому я наголосив на гірчицю? Дивіться, гірчиця в цьому маринаді, вона, так як би сказати, розм'якчує це м'ясо. І сік, який буде виділятися з самого м'яса, ну, з самих, грубо, з самих кістей, він поєднається разом з цими приправами, з цим всім, ну, буде дуже бомбезно. Я ще раз наголошую, що я роблю гострий варіант. Ви можете робити з улюбленим своїм, навіть простий кетчуп буде класно, але його обов'язково треба розмішати з гірчицею. Так. Ось так ми його прям натираємо. І ось приблизно ось так воно повинно виглядати. Ось. Ось така краса буде йти в духовку на десь годину. Ну, через 40 хвилин ми його відкриємо, щоб зробити скоринку. Чому тут потрібен кетчуп і чому тут потрібно додати майонез, часник? Тому що варіант часничку, він дасть такої легкої пікантності, а кетчуп в поєднанні з гірчицею зробить таке ніжне, смачне м'ясо. Можливо, любий соус, можна навіть там все, який вам подобається. Ну, бажано робити з сацебелі, або кетчуп, або гострий, як у мене. Так, продовжимо трішки пізніше. Я поставлю в духовку і покажу, що воно з себе там.
Ось так запечатуємо м'ясо, наші реберця, щоб, ну, щільно так, прям здавіть, щоб воно не сильно розійшлося по... Воно должно готуватися в своєму соці. Тобто, прям так щільно його зробіть, не треба там розкидувати його по всьому судку, тому що весь сік, він буде розлазитися по ньому і він не звариться, тобто не дасть того результату, що потрібно нам тут отримати. Тому ось це така рекомендація, зробіть його так щільно-щільно. Ну і все, духовка 180 градусів, ставимо спочатку на 40 хвилин, потім ми його будемо відкривати. Далі продовжимо. Ось що ми маємо після 40 хвилин. Дивіться, прям бульчить. Красиве таке м'ясо. Так, тепер наші реберця підуть ще на 20 хвилин, уже отакі відкриті. <clears throat> Що я хочу сказати? Ну, на вид дуже смачно, але ще не готово. Тому готуємо таку страву. Тут ціна всього десь в районі 100 гривень. І то, мабуть, навіть дешевше. Так що продовжимо через 20 хвилин. Ось така краса у нас вийшло. Це вже після 20 хвилин. Значить, дивіться, це або просто можна поїсти, або як до гарніру. Тобто, дивіться, беремо там картопельку, або кашу, або макарони. І оцю ось підливку, бачите? Вона там жидка, але гаряча, я не можу її. Ось. Її вливаємо, додаємо ось це м'язко. І буде дуже бомбезно, дуже смачно. Навіть хлібчик туди можна помакати. Тому зараз буде дегустація такого шматочка. Рекомендую таке зробити. І так, ось наша страва, така краса. Покажу себе. Ось. Прям дивіться, яка. За сонця не видно, але можливо, ви побачите цей вид. Це наша річка Дніпро.
Тому дегустуємо нашу страву. І так, це у мене реберця, як я й казав. Дуже на вид апетитні. У мене цей варіант можливий як і для гарніру, так і для простого споживання до пивка. Давайте попробуємо, що воно таке. Ось, гляньте. Ну, просто розпадається руками, бачите? Це щось неймовірне. Дуже смачно. Я нагадую, у мене це м'ясо з гостринкою. Але це чисто я робив собі. Ось подивіться, наскільки воно ніжне. Бачите, як розривається. Ну просто. Дуже-дуже смачно. Рекомендую саме по такому рецепту. З грибочком та з огурчиком. Вообще бомба. Дуже смачне м'ясо. Добавляйте його в гарнір. Добавляйте його та в кашу, ну куди-либо. Це дуже смачно. Тане у роті. Це щось неймовірне, не передати цей смак. До пивка. Вообще. У мене нема слів. Просто бомба. Зараз поближче покажу.
Ось, погляньте. Ну, я вважаю, що це просто краса. Це я рекомендую прям от зробіть. Дуже-дуже смачно. Нагадую, час в духовій шафі 40 хвилин, 180 градусів, потім просто його відкриваємо. Дістаємо те, що осталося в фользі, там дуже багато соку. Там прям такий маринад або навіть підливка. Добавляйте її в ваші любимі страви. І буде дуже смачно. Дякую за перегляд. Будьмо. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Пишіть коментарі. Нагадую, це дуже смачно. До побачення.